Вітаю вас, шановні глядачки і глядачі. І неважливо, коли ви дивитесь цей прогноз уранці, ввечері, удень або вночі. Всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на понеділок, 13 березня 2023 року. Сьогодні буду використовувати ось ці карти карми і прочитаю першу мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая і другу мантру, яка вже знаходиться тут. Ом Намах Бхагавате Махадева. Хочу вас відразу попередити, що якщо ви бачите цей прогноз, вам просто необхідно поставити лайк, бо якщо ви не ставите лайк, ви тим не задовільняєте тих індійських ведичних богів та богинь, які присутні на цих арканах. Що стосується 13 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей понеділок можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося і сподіваюся, в мене не вирубить камеру і все ви додивитесь та дослухаєте до кінця. Давайте налаштуємось на понеділок, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 13 березня, що принесе цей день загалом. Червоні карти завжди кажуть про щось таке небезпечне. Вони попереджають, що в цей день слід слідкувати за інформацією, бо випала карта Веда. Веда – це знання. Не слід нехтувати своїми знаннями і слід їх використовувати по максимуму. Зверніть увагу, всі люди, які народилися 30 числа будь-якого місяця, обов'язково отримують щось цікаве у цей понеділок. Для представників знаку Риби цей понеділок пов'язаний з тим, що вам треба подорожувати. Ось ці ашуїни, які їдуть на своїх білому та чорному коні, вони, по-перше, вам відкривають щось нове. І зверніть увагу на 13 годину дня, це найкращий час для того, щоб реалізовувати свої бажання. Виклик дня пов'язаний з тим, що вам слід зосереджуватись на чомусь, не слід свою увагу якось розпилювати по різні боки. Ось ці чотки – це гарний засіб для мантр, тому і вам слід читати мантри і не забувати про присутність Господа Бога, бо всі випробування, які можуть виникнути у цей понеділок, пов'язані саме з вищими силами, які хочуть вас на щось налаштувати. Для представників знаку Овен, Шанха, мушля, і це каже про те, що у вас сьогодні буде якийсь важливий дзвінок, який вас може як трошки налаштувати на щось позитивне, так і на негативне. Тому будьте уважні до того, що ви чуєте у цей день. Також не забувайте нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо карта ця червона і вона каже про якісь небезпеки. З чим вони можуть бути пов'язані, який виклик дня. Виклик дня – це ваш бог-охоронець. Подивіться, Агні, він якраз їде на Овні, і тому в цей день можливі якісь починання, якісь нові знайомства, і в цілому гарний день для чоловіків і гарний день для жертвоприношень. Можуть вони пов'язані будь-чим бути, але в будь-якому разі непоганий день для починання чогось нового. Для представників знаку Тілець Індра. Індра – це бог-громовержець індійського пантеону. Він горділива досить особистість, і вам слід звернути увагу на свою пихатість, не бути пихатими, а розуміти, що окрім Індри існують і інші боги. Також зверніть увагу на число 3, третя година ночі – це час, коли ви можете щось побачити у вісні, можливо, воно буде пов'язане з цим верховним богом індусів. І також виклик для тільців – це сокира. Сокира відрубають все зайве. Це сокира Шиви, яку він колись передав на збереження Ганеші, і сокира каже про те, що сьогодні можливі якісь непорозуміння, якщо ви не будете відсікати все, що вам не потрібно. Для представників знаку Близнюки Дхарма – одна з трьох вищих карт. Дхарма – це закон. Вам не слід відходити від закону, якщо ви давно вже переховувались десь і намагалися втікти від проблем. Проблеми сьогодні вас самі знайдуть, тому намагайтеся не відходити від закону. Ось що каже карта Дхарми. І який виклик дня? Трішула. Трішула, червона масть – це одна зі зброї Господа Шиви, і вона каже про те, що сьогодні є ризик, бо бачите, тут ще намальована змія, і вас може щось дуже сильно ужалити в цей день, тому намагайтеся в цей день будьте обережними і не розпочинайте якісь важливі перемовини з людьми, яких ви не знаєте, яким ви не довіряєте. Для представників знаку Рак Ганеша. Ганеша – це Бог, без якого не розпочинається жодна справа, тому вам слід співати мантру Ганеші Ом Намах Ганапаті, Ом Намах Ганапаті. Намагайтеся якось замилостувати цього Бога. Також ви бачите тут намальовані папірці та чорнильниця, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете щось підписувати, незалежно від того, бажаєте ви цього чи ні. Зверніть увагу на 11 годину дня, вона дуже важлива, тому якщо треба підписувати щось, якраз на цей час і орієнтуйтеся. Виклик дня. Мокша. Це остання карта цієї колоди, і вона пов'язана з визволенням від якихось проблем. Але вам слід звернути увагу, що це карта виклику, тому будьте обережні, бо сьогодні є можливість щось втратити і як відкрити чомусь новому. Для представників знаку Лев. Чакра. Чакра, червона масть, вона каже про те, що є якісь проблеми, і чакра – це зброя Господа Вішну, їй він розсікає все непотрібне. Також ми бачимо 23, будьте уважні, о 23 години ночі, намагайтеся в цей час вже спати. Виклик дня. Хануман. Хануман – це аватар Господа Шиви, і він головний слуга Господа Рами. І ви сьогодні також, вам треба щось служити комусь, заслуговувати, прислуговувати. І 22 година, тобто для вас найважливіші години цього понеділка, 22 та 23 година. Для представників знаку Діва. Чорна карта, карма. Карма сьогодні може статися щось таке, від чого ви можете дуже сильно бути здивованими. Щось з вашого минулого, навіть не з того, яке ви пам'ятаєте, а з того минулого, яке в попередніх життях було зроблено, воно може якось відгукнутися на вас. Якщо ви ще й народилися 31 числа, то вам слід бути дуже-дуже сильно уважними і обережними. Ну і в будь-якому разі пам'ятайте, що будь-які борги потрібно повертати. І виклик дня Вішвамітра. Вішвамітра – це будівельник, він створює дуже дивні речі. Це людина підстаркувата, тому у вас є можливість переговорити чи зустрітися з якоюсь досить досвідченою людиною. Якщо щось пов'язане буде питання з вашою оселею, він дуже швидко її вирішить. Також зверніть увагу на 20-ту годину вечора вам обов'язково може зателефонувати цей чоловік. Для представників знаку Терези Сканда. Сканда – бог війни, бог бійки, і він допомагає завжди в складних речах. Якщо вам треба побороти якісь демонічні сили, він може вам в цьому допомогти. Зверніть увагу на 16-ту годину. Цю годину може бути щось вирішено на вашу користь. Виклик дня Ваю. Ваю – це бог вітру, він ніколи не буває стабільним, але він один з головних богів, він може вам принести щось цікаве. В цілому день непоганий, дві жовтих карти. Зверніть увагу також на 18-ту годину, бо це час нестабільний. Для представників знаку Скорпіон Шива. Шива – руйнівник, Шива – бумбалінат, Шива – великий аскет. І вам, можливо, в цей день теж треба бути трошки аскетом, пам'ятати, що йде Великий піст, не дозволяти собі яких зайвостей якихось. Також зверніть увагу на 6 годину ранку. Виклик дня лотос. Вам треба розкриватися як лотос, не держіть все в собі. Якщо є потреба поспілкуватися, можете навіть написати під цим відео. Можливо, я вам щось підкажу цікаве, як можна позбавитися якихось своїх страхів. Будьте обережні, червона карта – це не досить гарний показник. Для представників знаку Стрілець. Варуна – бог води. Вода нестабільна, вона буває або брудна, або чиста, і він також пов'язаний з інформацією. Бачите, на якому крокодилі він їде. Зверніть увагу на 4-ту годину ночі, краще вже в цей час спати. Для представників знаку Стрілець виклик дня Сома. Сома – бог місяця, він постійно змінюється, тому зверніть увагу на місяць, що він зараз спадає, тобто зараз не час для чогось нового, але час завершити якісь справи, які ви не закінчили ще в цьому астрологічному році. Також зверніть увагу на 14-ту годину дня, можна щось вирішити в цей час. Для козерогів Сарасваті, богиня мистецтв, богиня науки, вам слід займатися саморозвитком і необхідно не забувати про вашу улюблену музику, фільми, намагатися, можливо, у вас сьогодні буде зустрічати якась жінка, чи у вас запланована зустріч з цією жінкою. Якщо вона буде запланована на 8 годину ранку, вона буде дуже гарно вирішена. І виклик дня для козерогів знову біла масть, і це Господь Вішну. Не забувайте про Всевишнього, ось що каже ця карта. Пам'ятайте, що він вас завжди може захистити, але також він завжди може до вас підбросити щось таке, на що ви не розраховуєте. Тому ті люди, які живуть добром, сьогодні обов'язково отримують якийсь позитив. Якщо у вас буде можливість, прокиньтеся о 5 годині ранку і прочтіть мантру Вішні Ом Намах Бхагавате Васудевая або Харе Крішна. І нарешті водолії. Крішна вам випав, і тому ми можемо сказати: